Давай. А от знаєш, мені подобається ця ідея зробити кльовий серіал, коли ми кожного дня знімаємо наш операційний день, робимо це регулярно, викладаємо, щоб наші хворі підписники бачили, як ми працюємо на власні очі в реальному часі. Сьогодні у нас дуже великий операційний день, аж 4 операції, різні покази, різні проблеми, але методи їх рішення дуже схожі. Це фіксація, декомпресія, традиційно ви вже знаєте. А також сьогодні разом з вами ми зробимо обход післяопераційних хворих, і ви побачите на власні очі, як вони себе почувають, і вони нам все розкажуть. Отже, поїхали. Наші знімочки. Спондилолістез, да, Ярослав? То фіксуємо на 6, на 6. На 6. І декомпресію. Добре. Це наш перший хворий, і ми бачимо по знімочках, що це спондилолістез. Знімочки всі дуже схожі, <laughs> насправді. Це хребет. Тут ми можемо бачити, що є нестабільність хребців між собою. Це п'ятий хребець. І наша задача зафіксувати цей нестабільний хребець. Це ортопедичний компонент, а також видалити грижі, які сформувались на фоні цієї нестабільності. Це другий компонент операції, нейрохірургічний. Поїхали. Це частина остистого відростку з дугою, але він не фіксований, тому що спондилоліз, розчинилась дужка хребця опорна. Тому він так болтається. Перший етап операції вже виконано. Асистент зробив доступ до опорно-рухових систем хребта. Приступаємо до другого етапу – встановлення системи транспедикулярної фіксації. А що ж означає транспедикулярна? Чому система транспедикулярна? Від латинського педикулюм, тобто хребець, він утворюється з різних структур, і саме педикуля – це точка, через яку ми маємо ввести імплантант в хребець. Бо це анатомічна, найбільш щільна тканина в хребці, і імплантант найкраще фіксується саме через цю точку в самому хребці. Тому обов'язково встановлене саме транспедикулярно. Це доведено в експерименті. А мы обновили робота Мазура, он работает от солнечных батарей. Ну и немножечко от кашить. А какую?
Таку, як ви вчора хотіли.
Формуємо імплантанти певної її частини, для того, щоб вона абсолютно індивідуально зафіксувалась так, як треба даного хворого. Отже, друзі, зараз є невеличка перерва між операціями. Ми прооперували нашого військового. У мене є вільний час, я консультую хворих. Друзі, хворі відпочивають, тож ми зайдемо до них пізніше. Ні, я шучу, на самом деле нет.
Боже, я за вами столько наблюдала.
Серйозно?
Ну, конечно.
Як ви за мною спостерігали? Слухайте, можливо, ця людина мене знімає періодично, знаєте, і десь викладає це все.
Интернет везде. Ну, я уже висновок в телефоне.
Комп'ютерна томографія ваша, да? Тут у нас, да, тут стеноз, лестничний лістез, нестабільність, L3, L4, L5, S1. Тут велика декомпресія і фіксація, так?
Да, да.
А більше спина болить чи ноги?
Вот это вот место больше болит, да, и нога.
Лівий, да? А скільки можете пройти без зупину? 100 метрів, 200?
Ой, вы что?
Ні? Менше, да?
Метров 10.
Менше.
И бывает, встану, плачу.
Не хвилюйтесь, все зробимо. Єдине, тільки определимося, да? Так, добре. Як вас звуть, напомніть?
Лідія Михайлівна.
Лідія Михайловна, що вас турбує?
Оніміли ноги, повністю тако пальці до гульок. Не перестають німіти.
Тут є абсолютно і ще компресійний перелом ще є.
Да, він там.
Друзі, бачимо тут стеноз, бачимо декомпресію, будемо робити і будемо фіксувати хребет. А скільки вам років повних?
Через 2 неділі буде 72.
Це молодий вік, що вам треба бігати і бігати.
Дякую.
Ну, навіть не сумнівайтесь, все буде добре.
Землі. Хай.
Навіть більше скажу, вже зараз, мабуть, що будемо, да, брате? Пару хвилин, зараз вас забираємо, добре? Що у нас іще хворі післяопераційні?
В четвер.
Четверта. Доброго дня, можна до вас? Так, як ваші діла?
Бо я нога вже в мене не болить, і це вже задоволення.
Відходить. Там величезна грижа була. Що можете по активності?
По активності я пробував вставати, але так трошки ще.
Ще крутиться?
Та.
Якщо потрібно, можете брати ходунки.
Да.
Потроху активізувати. Якщо болить, то знеболюйте. Заніміння там в ногах може бути. Ну, це пару днів, то воно пройде навіть, да.
Ну, да.
Добре, сьогодні відпочивайте тоді краще. Завтра будемо активізовувати вас. Добре? Все, будьте здорові. Декілька годин пройшло. Це перше хворе, що ми оперували сьогодні. Бачите, що дуже багато хворих, які до нас звертаються, тим більше це військові. Тож ми оперуємо військових на безкоштовній основі абсолютно і продовжуємо оперувати і все більше і більше. Окей, а ми йдемо в операційну далі, тому що наш операційний день продовжується.